Место Зеленоград, метраж сто тридцять квадратів, кімнати чотири, санузли три, дизайн Палади Студіо, фото Юрій Гришко, коротенько. Завдяки продуманому плануванню в квартирі з'явилося все необхідне. Велика загальна зона, особисті кімнати, кабінет, санвузли і численні системи зберігання, щоб максимально полегшити інтер'єр. Всі предмети корпусних меблів зробили на замовлення, використовували кожен сантиметр, плюс продумали індивідуальні рішення. Подробиця. Квартира проектувалася для сім'ї з трьох осіб, батьків і сина підліткового віку, і являє собою дві об'єднані між собою квартири. Вона розташована в Лісове озеро, поруч з упорядкованими озером, лісопарком і пішохідною алеєю. Без перебільшення створюється відчуття санаторної атмосфери з криками чайок, яких чути при відкритих вікнах, говорить архітектор Ольга Митник. Квартира складається з вхідної зони, яка об'єднує обидві квартири, кухні, вітальні, спальні господарів з окремим санвузлом, дитячої кімнати і кабінету. Також є дитячий санвузол з ванною, гостьовий санвузол і гардеробна з пральнею. Замовники змогли приєднати до квартири частину загального коридору. Таке рішення виконано у багатьох в цьому будинку, хто купив дві квартири поруч. Таким чином вийшла повноцінна передпокій. На підлозі по всій квартирі Ольга Митник запропонувала використовувати ламінат «Парадор». Малюнок розташований під кутом, щоб візуально підкреслити обсяги кімнат на стінах. Шпалери під фарбування. Це пов'язано з тим, що будинок новий і усадки не уникнути, а шпалери під фарбування відмінно приховують мікротріщини, які можуть виникнути. Практично всі меблі робилися на замовлення. У коморі замовники встановили гардеробні системи з ІКЕА, тому що вони приховані від очей, а основні шафи розташовані в коридорі біля дитячої та кабінету. Через відображення в дзеркалах і теплою підсвічування створюється відчуття, що фарба на фасадах з металиком і світиться, особливо ефектно, коли двері кімнат відкриті і сонячне світло проникає в коридор і безліч разів відбивається в дзеркалах, ділиться Ольга Митник. Заспокійлива атмосфера навколо будинку не могла не відбитися в інтер'єрі. Загальні зони кухні, вітальні, кімнати вийшли дуже ніжні, легкі і повітряні, крім кабінету, який замовник хотів бачити лофтовим. З вибором меблів було непросто, зізнається автор проекту, тому що замовникам було складно вибрати по каталогах, їм практично все потрібно було подивитися живцем і помацати, довелося багато поїздити по шоурумах. У спальні вийшла більш класична обстановка за рахунок шпалер з багатим орнаментом і світильників зі скла, наповнення досить стандартне.
Ліжко, приліжкові тумби, комод і шафа, але за рахунок обробки і меблів на замовлення приміщення не виглядає нудно. Багато уваги приділили меблів індивідуального виготовлення, тому вийшло врахувати всі потреби і звички господарів. Наприклад, в кабінеті під столом і над столом робили розетки, а в столі – декоративну заглушку для проводів саме в тому місці, де це потрібно. Стелажі розраховані, виходячи з розміру оргтехніки. Бренди представлені в проєкті: стилісти Поліна Рожкова і Яна Яхіна, Гаппіцолаціонс у всій квартирі, оздоблення фарба, фаровбал та літ ледрене, підлогове покриття, ламінат, парадор, керамограніт, атлас сонсордет, двері, профіл доорс, сантехніка, дюравіт і вілерої боч, вимикачі, ледран, текстиль, Аппіцолаціонс, Міссоні Гоме Енере, Марілюкс штори, Даотекстіле, декор, Гаппіцолаціонс, Ромерскаре, Церамюн, Фарол, мистецтво, чотири Ромскаре, килими, десять сарпет, головний санвузол, оздоблення, плитка, Веніс Міраде, гостьовий санвузол, оздоблення, плитка, Медітеранаски, дитячий санвузол, оздоблення, плитка, флекс, вхідний хол і коридор, меблі, шафи на замовлення, лофтмарк, кухня, вітальня, меблі, корпусні меблі та гарнітур на замовлення, Сілвер Гоме, диван, Моон, освітлення, люстри, мантра, техніка, холодильник, лебгер, духовка, мікрохвильова піч, пральна і сушильна машини, все, Сіеменс, спальня, оздоблення, шпалери, етро, меблі, ліжко і тумби, Моон, шафа і комод, лофтмарк, дитяча меблі, лофтмарк, освітлення, мандракабінет, меблі, лофтмарк, освітлення, едло, пральня і комора, меблі, Іке. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom точка ру.